Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Продовжуючи тему Різдва, про яку я вчора згадував, я хотів би сьогодні трошки поговорити про атмосферу навколо Різдва. Дуже чудова атмосфера. І вона щось навчає нас. Амінь. І коли ми бачимо, що народився наш Господь, наш Бог та Спаситель Ісус Христос, мудрі люди, вони йшли поклонитися Йому. Атмосфера Різдва – це атмосфера, коли ти вклоняєшся і маєш поклоніння Богові. Амінь. І це дуже важливо. Атмосфера Різдва – це коли ти споглядаєш на іменинника, і він, коли ти дивишся на Різдво, він в центрі. І це дуже важливо. Тому, коли заходять мудрі волхви, вони перше, що побачили, вони побачили Христа, немовля, коли вони прийшли, і зірка їх привела в будинок, і вони побачили Христа. Це дуже важливо, щоб ми в усьому, що ми святкуємо на Різдво, ми бачили Христа. Все інше – це вже другорядне. Це вже воно витікає від того, що ти розумієш, хто такий Христос і хто народився. Амінь. Ми бачимо, що ангели і весь духовний світ, він рухається. Амінь. Ми бачимо, що приходить мир, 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 радість і Божа слава. Амінь. І це дуже важливо для кожного з нас. Ми бачимо, що шукають Христа, і дуже важливо, щоб коли ми святкуємо своїми невіруючими рідними та близькими це свято, щоб для нас це стало можливістю послужити їм так, щоб вони знайшли Христа, вони познайомились з Христом, і вони були спасенними. Амінь. Тому ми читаємо одну важливу річ таку, що раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: «Слава у вишніх Богові, і на землі мир, у людях уподобання». Коли ми сьогодні святкуємо з вами Різдво, ми знов і знов говоримо: Богові слава, Бог прославився, Бог прославляється. Амінь. Коли ми сьогодні святкуємо з вами Різдво, ми говоримо про те, що Господь приніс примирення через Христа для кожного з нас з Богом. І Він є князь миру, Він дає мир, і Він несе виправдання і спокуту наших гріхів. Амінь. І ще мені подобається у людях уподобання. Тому, коли сьогодні ми святкуємо Різдво, ти сподобався Богові, і Він вирішив народитися, щоб стати Спасителем саме для тебе. Ти йому сподобався, і Він, як князь вічності, як Отець вічності, як Бог вічності, Він хоче з тобою, як з людиною, на якій є уподобання, Він хоче з тобою провести вічність. Я благословляю тебе, щоб ці свята, вони наштовхнули тебе на гарні роздуми про твого і мого Господа і Спасителя. Амінь.